У цьому відео ми розглянемо правила поводження з рідкими біологічними відходами, що утворюють підгрупу медвідходів категорії Б, а також визначимо, які саме відходи належать до цієї підкатегорії та як правильно їх знешкоджувати. Згідно з положеннями державних санітарно-протиепідемічних правил і норм щодо поводження з медичними відходами, до відходів біологічних рідин належать препарати крові і біологічні рідини, рідкі біологічні відходи, зокрема рідкі біологічні відходи віваріїв, утворені хворими на особливо небезпечні або небезпечні інфекційні хвороби. Однак наведене визначення нерідко трактують неправильно або перекручують його. Тож розберімося. Почнімо з основ, а саме з визначення, наведеного в законі України. Нагадаємо, що відходи – це будь-які речовини, матеріали і предмети, яких їхній власник позбувається, має намір або повинен позбутися. Ми нагадали це визначення, щоб розрізнити поняття відходи і фізіологічні виділення. Зверніть увагу, що до відходів у розумінні законодавства не належать фізіологічні виділення людини. Це означає, що державні санітарно-протиепідемічні правила і норми щодо поводження з медичними відходами не регулюють питання поводження з фізіологічними виділеннями, тож немає потреби знезаражувати всі виділення пацієнта, як от кал, сечу чи слину. Правила поводження з фізіологічними виділеннями пацієнтів, хворих на особливо небезпечні і небезпечні інфекційні хвороби, регульовано нормативно-правовими актами МОЗ або галузевими стандартами у сфері охорони здоров'я. Тепер, пам'ятаючи про визначення терміна «відходи», з'ясуймо, що таке препарати крові. Отже, до відходів препаратів крові відносять усі лікарські засоби, які належать до препаратів крові та які не можна використовувати для надання медичної допомоги пацієнтові, а також не можна переробити. До цих відходів належать, наприклад, плазма з перевищеним терміном зберігання або цільна кров, під час дослідження якої виявлено її інфікування вірусними гепатитами чи вірусом імунодефіциту. Далі з'ясуємо, чим є біологічні рідини і чим вони відрізняються від фізіологічних виділень. Біологічні рідини належать до медичних відходів тільки в тому разі, якщо вони утворилися в результаті надання меддопомоги. Наприклад, якщо кал пацієнта взяли на дослідження, то його залишки є відходами. Якщо ж кал утворюється в процесі життєдіяльності людини або тварини, він не є відходами, а належить до фізіологічних виділень. Для більшої наочності розгляньмо ще один приклад. Пацієнт хворий на геморагічну гарячку, спричинену вірусом Ебола. Залишки сечі, узятої в такого пацієнта, підлягають дезінфекції як відходи біологічних рідин.
А сеча як фізіологічне виділення підлягає дезінфекції, але вже згідно з положенням нормативно-правових актів про правила лікування та проведення догляду пацієнта з особливо небезпечною інфекцією, збудник якої передається через біологічні рідини. Якщо ж пацієнт не інфікований особливо небезпечною або небезпечною інфекційною хворобою, що передається від людини до людини, його фізіологічні виділення не підлягають дезінфекції. Окремо варто наголосити на вкрай важливій умові. Біологічні рідини належать до небезпечних відходів тільки у разі, якщо її спродукували пацієнти, заражені або з підозрою на зараження особливо небезпечними або небезпечними інфекційними хворобами. Відповідно до законодавства, перелік таких інфекційних захворювань затверджує МОЗ. Отже, усі біологічні рідини пацієнта з гарячкою Ебола, які він утворив у процесі надання йому медичної допомоги, належать до небезпечних відходів. Якщо ж про пацієнта немає даних стосовно зараження особливо небезпечними чи небезпечними інфекційними хворобами, відходи його біологічних рідин є безпечними і не підлягають знешкодженню. Зверніть увагу, що все вище зазначене стосується не тільки людей, але й тварин, за допомогою яких проводять дослідження чи експерименти. Розгляньмо підходи до знешкодження. У випадку біологічних рідин знешкодження проводять за допомогою дезінфекції фізичним або хімічним методом. Дезінфекцію фізичним методом здійснюють через автоклавування. Дезінфекція хімічним методом полягає в додаванні до біологічної рідини розчину дезінфекційної хімічної речовини в кількості або концентрації відповідно до інструкції виробника. Що стосується хімічного методу дезінфекції, то зауважимо, що не всі дезінфекційні хімічні речовини здатні інактивувати збудники особливо небезпечних або небезпечних інфекційних хвороб, тому потрібно уважно переглядати спектр активності використовуваної хімічної речовини. Також украй важливими є час експозиції та умови, за яких ефекту дезінфекції можна досягнути. Пам'ятаймо, що залежно від використовуваної активної речовини, час експозиції може різнитися. Наприклад, для хлорвмісних дезінфекційних засобів час експозиції зазвичай становить тридцять хвилин. Щодо умов дезінфекції, то згадані вище хлорвмісні дезінфектанти швидко втрачають свою активність у разі взаємодії із сонячними променями. Тому потребують проведення дезінфекції або в темному приміщенні, або в спеціалізованій тарі. Наостанок нагадаємо про дотримання вимог безпеки під час дезінфекції. Обов'язково дотримуйтеся заходів безпеки, визначених виробником в інструкції до виробу. Якщо для більшості відходів біологічних рідин дозволеним є як фізичний, так і хімічний метод дезінфекції, то препарати крові, що зберігаються в спеціальній упакові, є винятком із цього правила. Такий виняток передбачено загальним правилом до поводження з небезпечними медичними відходами категорії Б, а саме заборонено руйнувати, розбирати і розрізати відходи, зокрема використані системи для внутрішньовенних інфузій.
З огляду на вище зазначене, відходи препаратів крові підлягають тільки автоклавуванню для їх знешкодження. Окремо зупинімося на різниці між підкатегоріями інфікованих відходів і відходів біологічних рідин. Нерідко виникають ситуації, коли відходи містять певну кількість біологічних рідин у собі або на своїй поверхні. До якої підгрупи медвідходів категорії Б їх відносити, залежить від ризиків, які вони становлять, і підходів до подальшого поводження з ними. Тобто, якщо після лабораторного дослідження залишилася місткість із незначною кількістю крові, і така місткість герметично закривається, уся вона разом із кров'ю, яка в ній міститься, належить до інфікованих відходів категорії Б і підлягає подвійному пакуванню та інсинерації. Якщо ж, наприклад, пацієнтові з туберкульозом провели плевральну пункцію та отримали значну кількість плевральної рідини, вона підлягає дезінфекції відповідно до правил поводження з відходами біологічних рідин. Багаторазова посудина, у якій така рідина містилася, підлягає очищенню і дезінфекції відповідно до правил поводження з медичними багаторазовими виробами. Якщо ж використовувана місткість одноразова, з нею вчиняють відповідно до правил поводження з інфікованими відходами. Після знешкодження методом дезінфекції відходи біологічних рідин зливають у загальну каналізаційну мережу. Додаткових заходів для документування об'єму відходів біологічних рідин і проведеного їх знешкодження законодавство не передбачає. Отже, підіб'ємо підсумки. До відходів біологічних рідин медвідходів категорії Б належать препарати крові і біологічні рідини, рідкі біологічні відходи, зокрема рідкі біологічні відходи віваріїв, утворені хворими на особливо небезпечні або небезпечні інфекційні хвороби. Відходи біологічних рідин підлягають знешкоджуванню за допомогою дезінфекції, яку проводять фізичним або хімічним методом. Після знешкодження відходи біологічних рідин зливають у загальну каналізаційну мережу. Документування об'єму утворених відходів біологічних рідин, а також проведеного їх знешкодження законодавство не передбачає.